Тут все сухо, але воно коли переїхало, милось. Тут куниця трошки з'їла в безшумку. Турбіна суха. Ця фара тринадцятого року. Це не знаю, зараз гляну. Не кручено, не кручено. Заявлено один підкрас косметичний, без шпакльовки. Так. З косячків. Тут перекрас. Тут поліз лак. От і все, зимова резина. Хороша. Диски тормозні задні добрі, колодки процентів сорок. Передні диски тормозні теж в нормальному стані. Колодки не бачу. Колодки майже нові. Резина зимова хороша. Рік, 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 рік. сімнадцятий рік. Стара, але протектор ще їздити можна. Нічого не кручено, ні одна деталь. Фари рідні. Мотор сухенький, турбіна сухенька. Отакий один косяк, куниця з'їла, але є защита від куниці ще. Антифриз чистий, просто чуть долити треба. Тут все тринадцятого, тринадцятого, оригінал тринадцятого, фари тринадцятого, радіатор, касета радіаторів тринадцятого. Всі наліпки все тринадцятого року. Заводиться з півтичка. Все добре, путьоків ніби не видно ніяких. Ні, мотор сухенький. По лонжеронах також все. Все дуже добре. От я від ремнів кидаю, закриваю двері, від ремнів отакі такі штучки. Все добре, тут все буде похімчищено. От від ремня ще така штука. Двохзонний клімат. А навігація є?
Так.
Навігація. З картами нашими?
Не, європейськими, та я не заморачився. Ну як, воно показує Дрогобич, все. Тобто, якщо включити.
Пластик в хорошому стані. Карта теж в хорошому. Є такі дві царапинки. Тоніровка. Отут від ремня, тут, тут.
Заднє сидіння вже як нове. Потолок теж в класному стані. Тут я затертості зараз покажу. Все буде почищено. Тут і тут. Пластику декілька царапинок таких незначних. Тут нічого не кручено. Від ремня, від ремня. Все добре. І тут так, то, так само від ремня. Накладки. Сидушка не перешита в оригіналі, є трошки такі потертості. Тут пробіг двісті шістдесят п'ять тисяч. Це в оригіналі, руль в оригіналі не перешитий, підігрівів нема. Але стан досить хороший. Вихлопна чистенька. Тут гаражі, тут нормальні речі, воно ж нічим не обробляється, тільки малюється. Тут таке саме. Може, з часом треба буде амортизатори замінити, але поки що на них можна їздити. Там ржавчинка невелика.
Що там, зібрали чи ні?
Лапа тринадцятого року. Тут є по моторі невеликий путьок, але тут двісті шістдесят п'ять тисяч, там без путьоків не може таке бути. Нормальні речі, пильники цілі. Тут все добре. Добре. Все сухо.